Діти, я вам прочитаю прислів'я та приказки про хустку, а ви потім самостійно за допомогою картинок постарайтесь теж їх прочитати. Хустка є наш оберіг, яка зігріє нас усіх. Хустка гріє голівоньку, а серце мами донечку. Мамина хустка серцю мила, бережи її дитину. На хустині цвіт калини відводить лихо від дитини. Як голівонька в хустині, любо мамі та дитині. Ти мені, хустино синя, дуже дорогенька, бо таку носила моя люба ненька. На хустині птахи, квіти й грона калини, не забудь ніколи своєї родини. Я не панна, я господиня, у мене хусток повна скриня. Тож давайте спробуйте, дітки, прочитайте самостійно.